Чотири рази поспіль отримував довіру виборців. Очолював громаду з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі одинадцятий рік, а згодом став народним депутатом. Микола Трохимович Федорук – людина, яка жила Чернівцями і для чернівців, зберігаючи унікальність міста. На сімдесят другому році життя перестало битись серце багаторічного мера громади. десятого травня до Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зійшлось сотні людей, аби залишити квіти на знак пошани та провести Миколу Трохимовича в останню дорогу. Серед присутніх друзі та колеги політика. Людина слова, так згадують Миколу Федорука його близькі.
Ми особисто з Миколою Трохимовичем знайомі із молодих років, і завжди він був активний, послідовний, виважений і людина, яка дійсно працювала для громади, для чернівців. Я думаю, що чернівчани запам'ятають його надовго і ті справи, які були зроблені за той період, коли він керував містом і, скажімо, коли святкували шістсотріччя Чернівців. На сьогодні ми, зустрічаючи, наприклад, гостей з інших міст України, з-за кордону, чуємо гарні відгуки про наше місто, про архітектуру, про культуру, і це в цьому значна заслуга є Миколи Трохимовича.
Він закінчив школу з золотою медаллю. Він закінчив Київський політехнічний інститут з відзнакою. Це людина, яка зробила сама себе. Для чернівчан це явище, майже двадцять років мер. Я світла пам'ять.
Завжди в нього було таке прагнення розвивати місто, розвивати громаду.
Так, він як казав, я належу до партії чернівчан. І мені дуже імпонує його вислів, як він казав, хочете побачити Європу? Їдьте в Чернівці. Так, він дуже багато зробив для міс... для розвитку місцевого самоврядування.
Все своє життя ділове він провів в Чернівцях і віддав всій громаді Чернівців. Що на заводі «Гравітон», що після він був також головою Першотравневої районної ради, що після в раді, що після в міській раді, що депутат, народним депутатом. Чудова людина. Я, мені дуже шкода, що так сталося, тяжка хвороба забрала його від, від нас. Ви знаєте, він сильна людина.
Він знав, що він хворий, і ми знали десь. Ми про це не розмовляли ніколи. От. Я запитував його, як ваше здоров'я, все. Він з усмішкою відповідав, ніхто не дочекається.
Коли питають, то скажіть, будь ласка, що я, що то за людина, як? Як? Саме найвища оцінка – це коли кажуть, о, то людина, то людина. А якщо погано, то просто мовчать і нічого не говорять. Так от сьогодні можна сказати, що сьогодні, на жаль, покине цей світ людина. Людина, яка віддавала всього себе для людей.
Екс-проректор ка че ен у імені Юрія Федьковича Тамара Марусик пригадує, Микола Федорук приклав руки і до зарахування навчального закладу до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це був дві тисячі шостий рік. Ми дуже плідно працювали з, з Миколою Трохимовичем, обговорювали всі питання, ну, тому що резиденція невід'ємна частина Чернівців. Обговорювали всі питання, завжди відчували величезну підтримку в тому, що ми робили, де б ми не їздили, що б ми не робили. Завжди Микола Василь, Микола Трохимович був попереду. І коли ми в дві тисячі одинадцятому році резиденція таки була включена до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, дуже так відчувалося, що мер на своєму місці. Це та людина, яка хоче прославляти Чернівці, та людина, яка хоче все зробити, щоб Чернівці знали.
Окрім того, відзначають і особливий дух примирення, в якому працював політик.
Він е, в себе впитав е, дух толерантності наших чернівців славетних, і він послідовно був толерантний до всіх національностей і до всіх конфесій. В нашому місті це архіважливо. Я багато років представляю єврейську громаду, і які би е, прохання від єврейської громади не виходили, він завжди йшов на зустріч.
Зокрема, чернівчани пропонують посмертно присвоїти колишньому міському голові особливу відзнаку.
Хотів би запропонувати Чернівецькій міській раді е, до Дня міста присвоїти Федоруку Миколі Трохимовичу звання почесний громадянин міста Чернівці. Він цього заслуговує.
Після панахиди за померлим, яка відбулась у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, траурна процесія рушила до Чернівецької міської ради, де екс-очільника міста востаннє зустріли мелодією, яка понад двадцять років щоденно лунає з ратуші.
За вклад, який він зробив для міста, чернівчани прощались з Миколою Федоруком не словами, а оплесками. Далі траурний кортеж вирушив на Руське кладовище, де й відбувся чин поховання. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вже цими вихідними у Чернівцях вперше покажуть піканті комедію у найкращих традиціях хаосу за п'єсою П'єра Бомарше «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Попри те, що вистава має гумористичний напрямок, вона тісно переплітається з сучасними реаліями.
Аж настільки прямо в лоб е, підходити до теми сьогоднішньої мені би не хотілося. Для мене принципово, що ці дві, цю головну роль грають такі актори, які абсолютно стовідсотково пов'язані з сьогоднішнім днем. І це найцікавіша історія, яка може бути навколо нашої вистави.
Актор Олексій Надкерничний у перші дні війни вступив до Збройних сил України. Не маючи військового досвіду, Олексій залишив стіни рідного Чернівецького муздрамтеатру, а творчість відклав на певний час. Після травми та реабілітації він знову вийде на сцену. Цього разу актор зіграє головну роль у піканті комедії.
Але, на жаль, на фронті він в тисячу.
І це буде його перша велика гра, додає директор театру.
Після повернення з війни, з участі в бойових діях, після лікування, після того, як він десь включився в роботу театру, він допомагав і організаційно, як менеджер на посаді помічника директора, і в окремих і виставах-екскурсіях, і вже в окремих виставах. Це перша, так, перша вже повноцінна, повномасштабна робота на головній сцені.
Олексій Надкерничний каже, мав сумніви, чи вдасться знову повернутись на сцену.
У мене закрадалися вже інколи думки, а чи варто мені повертатися в професію назад? Тому що я можу сказати одне, що той адреналін, який я до війни отримував на сцені, він був прекрасний. Той кураж, той адреналін. Але, на жаль, на фронті він в тисячу раз став більше. І зараз повернутися мені назад в той стан дуже потрібна була віра. По-перше, в себе і допомога. Я думаю, що Людмила Іванівна зробила дуже великий крок назустріч мені, щоб дійсно це відбулося. Це я хочу дійсно повернутися і поринути знову в життя Яке було до.
Найважче переключитись емоційно, додає актор.
Для мене зараз зміна стану з попереднього, я його так називаю, життя, поринути в комедію – це занадто і дуже-дуже непросто, виявилося. Думав, ну що там такого? Ну комедія, ну там вийти. А все не так просто. Тим паче, що матеріал настільки цікавий, настільки і складний водночас, що пластично, музично е- і внутрішнє поєднання, моє особисте, я за себе кажу, дається дуже непросто.
До комедії долучили художника-постановника, який вперше почав працювати з нашим театром ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
п'ятдесят восьмий рік, дуже давно. Третя вже співпраця з театром Кобилянської. Колись була вистава «Руда кобила з дзвіночком», це вісімдесят восьмий рік, дуже давно. Потім була, е, «Мадам Боварі», це в дев'ятому році. Ну і тепер вже втретє.
За словами Андрія Олександровича, відтворити події вісімнадцятого століття у двадцять першому надзвичайно важко.
Це в дев'ятому році.
Відтак комедія дещо стилізована.
Певне таке відсторонення від, від матеріалу, бо ми, е, ніби вдягаємось в ті, ну, як ми собі уявляємо, ті костюми, навіть там і кросовки, е, використовуємо і так далі. Е, і виходить такий колаж, е, стилістичний, да? Е, тобто така сучасна стилізація.
Тож чи буде весілля, чи врятується Фігаро, чи переможе чиясь примха, чи всесвітня любов, дізнаєтесь вже сімнадцятого травня о сімнадцятій годині. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. шістдесятий чемпіонат Європи із карате приніс у скарбничку України п'ять медалей – одне золото, два срібла та дві бронзи. Частина цих нагород належить буковинцям.
Ми дуже пишаємося, що Чернівці зробили два срібла, та Різван Талібов зробив бронзу, срібло Дар'ї Булай та Чеботаря Валерія. Так, ми програли фінали, але до цього ми перемагали кращих спортсменів Європи на шляху до фіналу, тому ми дуже задоволені як і результатом, так і якістю поєдинків, так і рівнем чернівецького карате. Адже я впевнено можу заявити, що п'ятдесят відсотків здобутків нашої збірної – це медалі чернівців.
А крім того, неймовірні результати продемонструвала Дар'я Булай, розповідає тренер збірної Олександр Пікулін, яка ще в лютому цього року змагалась на молодіжному Євро. Зараз виборола путівку на чемпіонат світу.
Дашенька – це золота рибка нашої збірної, тому що вона з кадетського віку показує європейські результати, і ми очікували дійсно, що вона виступить дуже, виступить дуже гарно на, на цьому турнірі, але що настільки, вона молодець, і ми бачимо в неї велике майбутнє у, у цьому спорті. І що приємно, що Українська збірна ніколи не мала офіційних медалей в цій ваговій категорії. Тобто у нас в плюсах не було, і ось одразу Дар'я зайшла і, і зразу прогреміла на всю Європу.
Результатом збірної задоволений і капітан. Валерій Чоботар каже, кожні такі змагання – це чергова демонстрація того, що, попри все, українці найкращі.
Так, це дуже крутий результат. Люба медаль на чемпіонаті Європи є дуже цінна. Заради таких нагород, в принципі, ми і працюємо. І я більше ніж впевнений, що будь-який спортсмен мріє отримати любу нагороду з такого класу турніра.
Спортсмен додає, надзвичайно важко було виступати на турнірі із так званими нейтральними каратистами, яких активно підтримували трибуни.
Ми виступали в Єревані. Це насправді була, знаєте, можна сказати, що ворожа територія, тому що організували там турнір. Е- і тому це якби дуже сильно впливало на, на наш підхід, тому що практично кожен спортсмен нашої збірної мав поєдинки з ними, і саме там була дуже велика підтримка в них.
Українське карате отримало шостого в історії чемпіона Європи Олександру Шолохову, яка дебютувала в індивідуальному куміте. Медіа вже встигли охрестити її українкою, що підкорила Європу. Проте сама спортсменка каже, часу для радощів небагато. Щоб і надалі тримати марку, потрібно тренуватись.
Треба порадіти зовсім трошки і далі вже працювати. Я цей титул відчула тільки сьогодні, коли дуже багато було уваги. І тільки сьогодні я, мені здається, осознала, що це дуже висока нагорода.
Дівчина пригадує, перед фіналом було безсоння, а пізніше наснився віщий сон.
Я змагалася у середу, а фінал у мене аж був у е, суботу. І всі ці дні е, чомусь я дуже погано спала, дуже погано, е, що я могла о третій ночі прокинутися і до четвертої не спати. У першій прокинутися на наступний день і не спати. І ночі були дуже погані. Е, і кожен раз чомусь е, мені приходило в голову, що я заб'ю вазарі в корпус. Я не знаю чому. І щоб ви розуміли, я коли вийшла на фінал, і в мене вийшло взяти цей бал. І для мене це було дивом якимось, тому що кожну ніч я прокидалася і мені здавалося, що я попала в цей удар.
Олександра Шолохова тренується у прифронтовому Запоріжжі у двадцяти кілометрах від лінії фронту під регулярними обстрілами ракет та шахедів. І це є найбільшим мотиватором вкотре доводити, що наша нація незламна, додає чемпіонка.
Ти кожен день приходиш на тренування, коли в тебе там вибухи вночі, вибухи вдень, і ти все одно йдеш, тренуєшся. Я думаю, що завдяки цьому е, теж якийсь відсоток е, сили та витримки і бажання перемагати, доводити всім, що Україна найсильніша нація, найсильніша країна.
У підсумковому заліку українська збірна посіла восьме місце з-поміж п'ятдесяти країн-учасників, а наші призери автоматично кваліфікувались на чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять, який пройде у новому форматі у листопаді у Каїрі. Антоніна Фігель, Катерина Урсатій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Контрабанда, проблеми з документами та втеча з країни, незаконні схеми, темна сторона прикордоння.
Офіцери управління прикордонного загону п'ятого року місце фактів законно видані і ну, це хлопці, які досить малий досвід роботи, і вони різні, різні суми в новому.
За вирішення власних проблем порушники пропонують охоронцям рубежу від двохсот гривень до двадцяти тисяч євро. Цього року на лінії розмежування України з Молдовою та Румунією вже фіксували випадки підкупу службовців, каже начальник відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максим Трофимович.
Доводив випадки, які мали місце в минулому, так і інших регіональних управлінь. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося п'ятнадцять випадків відмов від неправомірної вигоди загальним розміром на суму більше ста тридцяти чотирьох тисяч гривень. Військовослужбовці були заохочені на суму чотирнадцять тисяч гривень. Це також свідчить про стійку позитивну динаміку.
Тенденція залишається незмінною, розповідає Максим Трофимович, адже впродовж минулого року у прикордонні зафіксували тридцять сім таких спроб.
Нормах закону і щоденно до TikTok і інші, тобто кожен ділиться своїм досвідом, до тебе звертається з проханням про здійснення.
Коштами вирішити питання найчастіше намагались чоловіки призовного віку.
Немає юридичної особи, немає. У зв'язку з введенням воєнного стану це більше стосується протиправна діяльність, пов'язана з переміщенням громадян України, чоловіки, чоловіків категорії вісімнадцять шістдесят, які десь намагаються будь-якими способами залишити межі території України і ну, перетнути кордон незаконним способом. Це може бути як і ділянка, як і ділянка зеленого кордону, що є найбільш актуальним на даному, на даний час. Так само це можливо з використанням пунктів пропуску Чернівецького прикордонного загону, так і інших регіональних офіцери управління прикордонного загону.
Проте іноді кругленька сума затьмарює совість прикордонників, продовжує службовець.
В цьому році в нас мали місце факти, три випадки наших військовослужбовців, які були втягнуті в протиправну діяльність. Два з них це було пов'язано з спробами незаконного переміщення через державний кордон України. Ну і третій також, в принципі, був пов'язаний, там певне було часткове, часткове сприяння в наданні інформації протиправним елементам про, скажімо так, наданні службової інформації.
Найбільша винагорода, за яку хотіли придбати перепустку за кордон – двадцять тисяч євро.
Легше працювати. В кого немає такого досвіду, треба вчити.
Затриманого на хабарі прикордонника зараз судять.
Це пропонувалося на ділянці кордону на перетин державного кордону заплановано було здійснити на відділі прикордонної служби Порубне. Цього хлопчину мало би це насторогти, ну, налякати і не діяти ніяким чином. Тобто він мусив би здійснити доповідь е, здійснити доповідь негайно своєму безпосередньому керівнику, і все було б зовсім по-іншому.
Зокрема, військовослужбовець нагадує, анонімно повідомити про корупційні прояви на кордоні та припинити злочинну схему можна через єдиний портал повідомлень викривачів.
Мабуть, одних в загонах. Тобто десь постійно проводиться законно видані і ну, це хлопці, які досить малий досвід роботи.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
І вони
Старовинні вишиті сорочки, весільні рушники, наволочки та навіть сумки. Кожен хрестик на полотні не просто орнамент, а частина історії української родини та цілого народу. У Всесвітній день вишиванки працівники фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували тематичну виставку, приурочену до свята. Ідея щорічно збирати таку колекцію в стінах навчального закладу виникла у бібліотекарки Катерини Вірстюк.
Я з дитинства бачила, як моя мати вишивала, і це для мене пам'ять. Мені дуже важко говорити, тому що моя мама пішла з життя дуже рано. І тому мені хочеться, щоб молодь, як кажуть, пам'ятала про своїх рідних і, і близьких, і щоб долучалася, вишивала і в'язала, і якось продовжувала, як кажуть, наші традиції.
Спершу експонатів було небагато, проте з кожним роком робіт лише додається. Своїх рук до справи докладають і викладачі, і вихованці коледжу. Вже цього разу на виставці вдалося зібрати майже двісті унікальних речей.
Бачите, тут цілий комплект іде. Ось ця, ця вишивка, ця вишивка, ось така з Вінницької області. Ось це Буковинський, це вишивала моя свекруха. Цій сорочці дев'яносто три роки. Це вишивка бісером, бачите, тут вишивка бісером, але зовсім іншої, бачите, структура зовсім інша. Вишивка – це весільний комплект такий нареченої з Франківської області, нареченої нареченого. Це вже вишивка Путильського району, так вишивають в Карпатах. Ось цілий, так сказати, набір вишивок. Румунська вишивка бісером, молдавські.
Елементи експозиції не просто виставкові зразки, а сімейні реліквії працівників фахового коледжу. Серед експонатів – екземпляри, яким понад сто років.
Всі роботи для мене – це дуже великий скарб. Тому що <clears throat> кожну роботу вкладена душа.
Це найважливіше, так?
І як на мене, то це а вишиванка, як ми знаємо, що це наш національний оберіг. Совість не дозволяє якось виділити роботу і сказати, що це найкраще. Для мене кожна робота по-своєму, вона дуже важлива і дуже цінна, і гарна.
Минулого року до Дня вишиванки у коледжі створили унікальну мапу України, вишиту бісером. Над проєктом працював весь колектив. Кожен регіон зі своєю символікою, кольорами та візерунками.
Так, наприклад, ми можемо побачити, що Буковина, Чернівецька область, представлена у світлих таких яскравих червоно-оранжевих кольорах. Бо загалом в нашому коледжі працюють з Тернопільщини, з Хмельниччини, з Чернівеччини, з Івано-Франківщини. І ми, по суті, тут у нас виставка має таке різнобарвне представлення.
Викладачка української мови та літератури Ульяна Ратушняк розповідає, також додала до виставки родинне надбання.
Це є можливість транслювати цілому світові, що ми є нація, що ми є народ, і е, цитувати кожного дня е, слова е, Симоненка, що «не стала навколішки гордість моя, довго тягнулась отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй-богу, такий один». Тому е, носити вишиванку – це є можливість спілкуватися з світом, показати, що ми яскраві, що ми індивідуальні, що ми самобутні, що ми горді, що ми нація, що ми народ.
Студенти ж кажуть, не уявляють свого життя без вишиванки. Вони вірять, вишите полотно – це не лише спадок минулого, а й духовна броня, яка оберігає і тепер.
Насамперед, вишиванка – це наша культура, наша традиція. Ми знаємо, що зараз Росія намагається знищити нашу спадщину, тому як ніколи ми маємо зараз підтримувати те, що і захищати те, що нам важливо.
На мою думку, збирати це все – це дуже важливо. Людина, кожен, кожен українець має знати свою батьківщину, має знати її історію, має знати про неї все, щоб бути єдиною з нею.
Взагалі, так як я є ще молодь, ми не тільки її майбутнє, але ми її сьогодення, тому я вважаю, що для нас дуже важливо підтримувати державні такі дні, підтримувати нашу культуру, просувати її для майбутнього, щоб всі пам'ятали, яка була наша культура, яка була наша історія і взагалі, що є таке ми, українці.
Поглянути на експонати та надихнутись колекцією можна у фаховому коледжі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на вулиці Банковій. Виставка триватиме впродовж тижня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Сьогодні ми зібралися тут не просто згадати імена. Сьогодні ми тут, щоб зберегти пам'ять. Пам'ять, яка болить. Пам'ять, яка звучить в наших серцях, як молитва. Я мама, дружина, вчитель. Але перш за все я сьогодні частина великої родини, родини тих, хто втратив найдорожчих. Мого чоловіка Дмитра Сірмана не стало у цій війні. Але я ніколи не скажу, що він зник. Він поруч.
Він у кожному стягу, що майорить, у кожній молитві, що лине за Україну, у кожному хлопці і дівчині, що зараз тримають фронт.
Цей вечір не лише про сльози, кажуть організатори. Це про силу, про молитву, яка єднає, про любов, яка сильніша за смерть.
Підтримка, вона завжди потрібна. Ми молимось, ми знаємо, що навіть наш Господь Ісус Христос, Він теж потребував цієї підтримки. Коли Він і молився в Гефсиманському саду, Він просив і в Бога підтримки, і просив найближчих своїх апостолів, щоб не спали, а щоб молилися за мене. Так само і ми, по прикладу нашого Господа Ісуса Христа, молитовно молимося за всіх. І віримо в те, що наша підтримка і наша молитва є дуже важливою для всіх наших громадян України.
Разом із отцем Дмитром на сцені й поруч із родинами його дружина, добродійка Марія. Жінка каже, важливо не бути на самоті у горі.
Так як в нашій країні зараз така важка ситуація і дуже багато родин втрачають своїх близьких людей, своїх синів, дочок, братів, сестер. І нам хотілося в сьогоднішній день, в День сім'ї, об'єднати їх, тому що ми хочемо нагадувати про те, що вони не самі, що хоч ці люди покинули нас, але пам'ять про них живе з нами завжди.
Ці слова особливо важливі для Юлії Костюк. Вона мама героя Віталія Паращука, який загинув торік від кулі снайпера. Йому було лише двадцять три. На війну пішов, бо не міг інакше. Захищав рідну землю, аби ворог не прийшов до Чернівців.
Це всі такі родини, дружини, матері. І ну, дійсно ти знаходиш тут підтримку ту, дійсно, тому що тут такі люди, як і ти, з таким болем і з таким горем. У мене вже два роки, як немає сина. І загинув він досить молодий, у молодому віці, двадцять три роки йому. І дійсно, що пам'ятають мене як маму героя. Він дуже переживав, щоб вони не пішли далі. І дуже переживав, щоб вони на Чернівці сюди не пішли. Він був рік на передовій, і їхня двадцять четверта бригада була на таких важких, була, да, на важких позиціях вони були. І отак от двадцять другого квітня двадцять третього року снайпер сняв його в голову.
Про сина Юлії пам'ятають не лише як воїна, але й як добру, уважну людину. Навіть на передовій він знаходив час подбати про маму.
От кого ви не запитаєтеся, хто такий Паращук Віталій, то вам кожен скаже. З ним, от, моя сім'я – це він і я, розумієте.
Він мене підтримував, любив мене як маму дуже. Там, от даже, наприклад, взяти, він був на передовій, я просто була простила, це був зимній період, у мене там грип простила, то він дізнався, що я там хвора, і він мені вже телефонує і каже: мама, я там тобі скинув кошти на карточку, підеш в аптеку, купиш собі ліки.
Молитвою і словом підтримки до присутніх звернувся владика Чернівецький і Буковинський Феогност. Він закликав не забувати ні тих, хто загинув, ні тих, кого ще чекають вдома.
Насправді сьогодні ми всі зібралися в молитві навколо наших захисників, захисниць, які як і віддали своє життя заради кожного із нас, які сьогодні безвісти пропавши. Ми за всіх молимося, просимо нашого милостивого Господа, щоб він в першу чергу прийняв їх у свої батьківські обійми, щоб він знайшов кожного захисника і захисницю, які пропали безвісти, а нашим мужнім матерям, дружинам, дітям, батькам дав терпіння, дав мужність перетерпіти, дочекатися повернення в свої рідні домівки своїх рідних дітей.
Цей день став особливим і для Галини Сірман, дружини полеглого героя Дмитра Сірмана. Її виступ був сповнений болю, любові і гідності.
Дмитро дуже любив Україну, і це не гучні слова, а це його життя. Він не терпів несправедливості. Він не міг спокійно сидіти вдома, коли дізнався, що ворог напав на нашу землю. І він зробив вибір – стати на захист, віддати сили, віддати час і, зрештою, віддати життя.
Також сьогодні перед присутніми виступила психологиня Тетяна Аніщенко. Фахівчиня висловила родинам слова підтримки та закликала не боятися плакати, бо сльози – це прояв любові, а пам'ять про захисників, яка живе кожному, це і є світло, що не згасає, світло вічної любові. На завершення кожен міг написати ім'я свого героя на стрічці та прикріпити його до дерева пам'яті. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.